Привіт усім! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І це заключне відео у рамках спільного проекту «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Потрібно було знімати відео звіт 4 вересня, але потім в чаті порадилися всі і вирішили, що трошечки посуваємо ми наші терміни виконання цього завдання, да, тобто переносимо його на п'ятницю. Тобто хто як, кому як зручно, да, хто вже зробив цей звіт, це заключне відео, хто трошечки пізніше, тобто в кого як буде, яка можливість, так і робимо, звітуємося, показуємо, що ж ми нав'язали в рамках цього проекту. Ще раз нагадую, що за хештегом «В'яжу, що хочу, осінь на носі», який ви бачите під відео, ви можете пройти і передивитися всі відео дівчаток, які вони знімали в рамках цього проекту, щоб отримати колосальне натхнення, щоб переглянути масу ідей та їх втілення, і просто підтримати наш український YouTube, наш український контент, що зараз є дуже важливим. Я думаю, всі це розуміють. Також нагадаю і хочу подякувати організаторам нашого проекту, цього чудового проекту, перший спільний проект, в якому я взяла участь, і дуже рада, що я це зробила, мені дуже сподобалося. Це Вікторія Дроневич, канал її називається «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди», а також Оксана Недошитко із каналу, який так і називається «Оксана Недошитко». Проходьте на канали наших організаторів для того, щоб підтримати їх, для того, щоб побачити, якими розумними, якими завзятими, якими талановитими бувають українські в'язалочки. Ну, я, власне, починаю розповідати, що ж я нав'язала в рамках цього проекту за ці 5 тижнів. Є в мене готові роботи, є роботи <laughs> абсолютно не готові. Ну, вже ви бачите, я думаю, на своїх екранах, так, що в мене тут лежать мої листочки, лежать мої гарбузята. От у рамках першого тижня, протягом першого тижня я зв'язала ці листочки, а також в мене були зв'язані грибочки. Була така осіння галявинка, да, з мухоморчиками. І ті грибочки відразу ж поїхали до нової власниці. <laughs> Моя подружка дитинства захотіла собі такі мати, і тому я відправила їй з задоволенням ті грибочки, хоча, чесно кажучи, якось навіть не сподівалася, що <laughs> моя перша спроба, да, яка абсолютно була таким експромтом, так швидко знайде свого власника. Ну, я її просто, звичайно, подарувала. І в результаті отримала також посилочку від моєї подружки. Вона мені прислала дещо із біжутерії, із косметики. Тобто це тим, що вона займається, скажімо так, так. Ну, я вже вам не захотіла показувати, це буде довго <laughs> недоречно, можливо, кому цікаво, то покажу наступного разу, але вже поза проектом. Так, грибочки я вставлю фото, хто не бачив, да? А кому цікаво, проходьте на перше моє відео, да, у рамках проекту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Так, другий тиждень, десь я тут листочок собі написала, зараз знайду, для того, щоб <laughs> не забути, деколи я що в'язала. Так, другий тиждень в мене був, я розповідала там багато чого, да, це в мене був джемперочок із пряжі, яку я розпускала, да, декілька разів, тому що, так, ну, трошки не вміщається, тому що я була незадоволена тим, що в мене виходить. Тут, мабуть, пров'язано з моменту другого тижня наших стартів, можливо, хіба рядочок. Нічого я не в'язала, тому що я не встигала. Тобто те, що там на другому тижні було зроблено, ну, це майже і все. Тут показувати <laughs> багато не потрібно, тому що нема чого, да? Але обов'язково дов'яжу і обов'язково покажу, що ж у мене вийшло. Мені вже самій дуже хочеться, але поки що не про те в мене <laughs> зараз в'язаннячко моє. Так, ховаю це все, тому що показувати тут дійсно нема чого. Так, третій тиждень у мене був гарбузячий, да? Я в'язала гарбузика, я не пам'ятаю вже якого, мабуть, я в'язала ось цього гарбузика маленького, да? Чи великого, я не пам'ятаю. Тобто я в'язала якогось гарбузика, а також я в'язала ведмедика. Це маленьке таке ведмежаточко, яке в мене з'явилося. Я думала, відразу почну в'язати ще одну іграшку, але все, як завжди, впирається у нестачу часу. Тобто мої плани іграшкові так і залишились поки що планами, але я сподіваюся, що взимку трошки буде більше часу, ну, дуже надіюся. І тоді реалізую інші свої мрії. Так, ось такий результат мого третього тижня. І та робота була вже в мене виконана, да, завершена протягом того ж тижня. Так, потім на четвертому тижні я в'язала шкарпеточки. Я в'язала шкарпеточки для ЗСУ. Ось така пара шкарпеток у мене вийшла. Я вже, бачите, тут зробила, оформила, як сказати, ну, до відправки їх підготувала, да? Написала розмір шкарпеточок і з'єднала їх ниточкою, таким бантиком, щоб можна було швидко розв'язати. Сьогодні подзвонила до своєї знайомої, чоловік в якої захищає нашу країну. Запитала її, як швидше можна передати шкарпетки воїнам. У мене небагато, у мене всього 6 пар. Але у зв'язку з тим, що так швидко стало холодно, я вирішила не відправляти їх у... Забула, як це називається. Я вам розповідала, що в Телеграмі є канал, який називається «1000 шкарпеток для ЗСУ». От були у мене плани, да, відправляти туди, але потім я передумала, тому що відправляти туди, да, дівчатам, потім дівчата вже будуть відправляти все разом хлопцям. Але я ще раз повторююся, що зв'язалася зі своєю знайомою, вона тут недалечко біля мене живе, чоловік її зараз захищає нашу батьківщину, і вона скоро буде йому передавати посилочку. Тому я відразу їй це все віднесу, і вона передасть прямо туди, куди потрібно. Тобто це буде набагато швидше, і хлопці будуть, хоч дехто з них, да, буде із теплими ніжками. <clears throat> Ну, я дуже сподіваюся, що швиденько все доїде, так, і мої шкарпеточки знадобляться. Так, тобто ось така робота ще моя. Куди їх покласти сюди? Хай тут лежать. Так, і ще одна моя робота, це була робота останнього п'ятого тижня. Це була моя синенька куртка, кардиган, <laughs> чи що воно таке, яке я так і не вирішила, що це. Так, зараз покажу вам. Так, показую вам шматочок, оскільки все, відповідно, в кадр не поміщається. Дов'язала я, ну, основна частина роботи готова. Як ви бачите, вже нові гудзики пришила. У нас у місті виявляється проблема з гудзиками. В нас, в принципі, два магазини, або три, які займаються реалізацією різноманітних речей для хендмейду, скажімо так. Да? Тобто там можна придбати ниточки, можна придбати гудзики, можливо, якась там тканина, фурнітура і все інше. І ось я їх обходила, і нема нічого того, з чого я хотіла. Я хотіла дерев'яні гудзики, Але доля по-іншому розпорядилася, так не дала мені знайти ті гудзики. Замовляти я вже не захотіла, оскільки холодно, і мені ця річ, в принципі, зараз вже потрібна. Так? Тому вийшла з положення так, придбала ось такі гудзики, всі інші були взагалі сюди не підходили. Я брала цю кофтину та ходила з нею, <laughs> щоб знайти те, що мені потрібно, але не вдалося. Фото на собі поки що немає, оскільки ця річ ще не випрана, хочу випрати, а потім уже зроблю фото. <laughs> Сподіваюся, бо, як завжди обіцяю, все десь щось не виходить. Зараз також не можу зробити, оскільки я сама та й погода у нас така, що дуже на вулицю не вийдеш, постійно вітер, холодно дуже, ну просто дуже холодно. І нема кому зробити фото, оскільки сама дома. <laughs> Зараз сама дома. Так, скоро приїде мій синочок, можливо, попрошу його, щоб він зробив фото, ну, якщо встигне, оскільки в нього в навчальному закладі шестиденний робочий тиждень, тобто він приїжджає в суботу вже під вечір, і в неділю потрібно їхати. Не знаю, мабуть, можливо, не буду обтяжувати дитину ще й фотосесією, оскільки він сумує, скучає, да, то <laughs> треба провести час із ним, а не бігати по фотосесіях. Ну, буде видно. Хотіла сказати вам про те, що, можливо, зроблю сюди карманчики, оскільки у мене залишилися трошечки, ну, не трошечки, такий клубочок десь залишився від мого великого мотка, який вам показувала на початку п'ятого тижня. Там. І щоб ця пряжа в мене не гуляла, я, можливо, зроблю такі невеличкі карманчики, просто декоративні, для того, щоб вив'язати залишки пряжі. І ще не розповіла, яка в мене була халепа із рукавами. Я говорила в попередньому відео, да, що я почала в'язати один рукав, потім відправила сина на навчання, і так в мене то все й залишилося. Да? Поки натхнення моє хоч трохи почало повертатися, поки Оксана Недошитко дала мені чарівного пенделя <laughs> і каже, в'яжи. Ну, я все розуміла, звичайно ж, да, все в наших руках, все в нашій голові, і треба працювати над собою, щоб ніхто тобі не допоможе, да, крім самого себе. Так, ну і в'язати то в'язати, але ще ж, крім того, що в'язати, треба ще ж думати. Да? Зв'язала я один рукав. Перший рукавчик у мене такий був досить вузенький, ну я так, в принципі, плани в мене змінювались дуже швидко. Да? Спочатку це повинні були бути рукава 3/4, але широкі, потім це повинні були бути довгі вузькі, ну, тобто. Вив'язала я рукав один вузький. Приміряла, щось мені не подобається. Ну, якийсь, ну, наче все і нічого, але, можливо, зробити ширший рукав, до того ж ниточки вистачає. Вирішила зробити другий рукав ширшим, для того, щоб подивитися, що ж воно буде. До того ж в'яжеться все швидко, да?
Тому це була невелика проблема, тобто це ж не спиці номер 2, якими треба перебирати півмісяця, щоб зробити той рукав. Зв'язала я два різні рукави, подивилася, поприміряла і вирішила, що вузький, що широкий такий рукавчик трішечки мені дужче подобається, та й буде корисніше, оскільки під цю річ можна ще щось одягти, да? Тобто буде зручніше, думаю, мабуть, я таки його залишу таким широким. Тобто треба було розпустити перший рукав і перев'язати його на широкий. Коли я його перев'язувала, звичайно, я записи ж всі робила, да, скільки петель на тому рукаві, скільки на тому. І ось розпускаю я свій вузький рукав, перев'язую його по тих же записах, які робила для широкого рукава. Нічого не приміряю, нічого не дивлюся, не перевіряю, у мене все ж записано. Зв'язала, прошила гудзики, заправила кінчики низочок. Одягаю, приміряю, ой, та наче все добре, наче все гарно. І тут дивлюся в дзеркало і бачу, що один рукав таки ж трохи ширший. Уявляєте? Ну, тут тільки в мене так може бути. Починаю перераховувати петлі і розумію, що я знову ж таки не вмію рахувати. Це мені такого ще ні разу не було, ну тепер є. <laughs> Тобто в мене на одному рукаві на 5 петель було більше, на іншому на 5 петель було менше. Я не знаю, як я рахувала. Тобто записи зроблені по невірних підрахунках, просто-напросто. Ну, що ви думаєте? Знову переміряю, знову стою, <laughs> дивлюсь, який рукав розпускати, який не розпускати. Ну, зате було чим зайнятися. Да? Я б це краще б шкарпетки ще в'язала. Ну, зато було не сумно, да? Зато було весело. Така неуважність, да, яка забирає купу часу. Ну, та що ж, сама винна, сама <laughs> рахувати не вмію. Перев'язала, вже міряла кожного разу, рахувала по тричі. Врешті-решт зробила те, що таки зробила. Так, руки тримаю ось так, щоб камера хоч трохи цей колір, да, не псувала. Можливо, зроблю фото, можливо, не зроблю фото, бо тільки що робила фото шкарпеток для ЗСУ. Там, в принципі, таке фото не парадне. Ну, треба було залишити на згадку і зробити фотозвіт людині, яка мені надсилала пряжу для цих шкарпеточок. То щось у мене сьогодні і настрою взагалі нема. Та з мене і фотограф трошки такий нікудишній. Ну, але коли є натхнення, да, то воно ж таки на щось схоже виходить. А коли його зовсім немає, то і виходить в результаті хто зна що. Да? Але сьогодні шкарпетки вже повинні бути віддані, тому часу шукати натхнення, чекати його, да, немає. Тому треба було швиденько зробити фото, хоч яке-небудь.
Тому не знаю, <laughs> чи спроможуся я на фото цього свого кардиганчика, кофтиночки своєї цієї. Ну, буде видно. Так, на цьому буду закінчувати своє відео. Ще раз хочу подякувати організаторам цього чудового спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Також всім дівчаткам, з якими ми разом пов'язали, поспілкувалися. Дуже дякую всім. Наразі це все, що я хотіла вам розповісти, все, що я хотіла показати. Дуже сподіваюся, що дов'яжу швидесенько свій джемперочок. Хоча в мене ще багато планів, про ці плани розкажу, мабуть, в наступному відео. А зараз бувайте, всім всього найкращого. Дуже чекаємо, скоро чекаємо нашу перемогу. Нехай всі воїни, всі хлопці, які захищають нашу країну від агресора, повернуться швидше додому, живими, здоровими, цілими, неушкодженими. І нехай нарешті все в нас буде добре. Всього найкращого, до побачення.